Сумщина є однією з найбільш обстрілюваних територій. Ворог, використовуючи різноманітне озброєння, щодня тероризує мирне населення, цілеспрямовано б'є по критичній енергетичній інфраструктурі, яка забезпечує життєдіяльність цивільного населення, зокрема систем водопостачання та водовідведення. Станом на ранок середи, двадцять сьомого серпня, унаслідок російського терору була знеструмлена значна частина споживачів області.
Ворог продовжує нищити цивільну інфраструктуру, він робить це не лише на Сумщині, а на всіх теренах нашої держави. Можу сказати, що внаслідок ворожого обстрілу ми мали знеструмлення більше ніж двохсот тисяч абонентів по всій Сумській області. Но я хочу сказати, що внаслідок злагоджених дій керівництва міста, інших територіальних громад, керівників комунальних підприємств, директорів медичних закладів, абсолютно всіх керівників на всіх рівнях, вони були готові до такого розвитку подій і екстрено, ургентно ми не втратили критичну інфраструктуру і існування, оскільки лікарні, водоканал і інші підприємства працювали на генераторах відповідно до тих умов, які були за умови знеструмлення.
Розуміючи військові ризики та спроби Росії нищити енергетичну інфраструктуру, на Сумщині обласною владою розроблений та затверджений комплексний план оперативного реагування в кризових ситуаціях по захисту цивільного населення.
Можу сказати, що не сьогодні, не вчора, а за кілька місяців, розуміючи ту безпекову складову ситуацію, яка відбувається на Сумщині, розуміючи наміри ворога, був за участю Обленерго, Укренерго, іншими фаховими комунальними службами розроблений спільний план узгоджених дій на, в разі знеструмлення наших підстанцій або будь-яких ускладнень. Цей план перераховує в тому числі і роботу наших вишок мобільного зв'язку і інші інші аспекти. Задля недопущення колапсу в області і на території нашого міста нами були розгорнуті відповідні пункти незламності, куди долучилися працівники Де Ес Ен Ес, поліції, психологи, оскільки ми розуміємо, аби не було в місті паніки, надати людям необхідну допомогу і психологічну, це підзарядка телефонів, підзарядка гаджетів для того, щоб люди залишалися на зв'язку і могли отримати в пунктах незламності відповідну інформацію, відповідну допомогу і підтримку.
Скільки таких пунктів було розгорнуто?
В місті Суми було розгорнуто тридцять дев'ять пунктів незламності, це пункти незламності громади Сумщини і вісім таких державних пунктів незламності. Тобто загалом мова йде про сорок сім пунктів незламності на території нашого міста. Був організований підвіз питної води, забезпечення людей водою. Звісно ж, наш водоканал, він забезпечений генераторами, він забезпечений Запасами паливно-мастильних матеріалів для сталої роботи. Я хотів би подякувати керівництву комунального підприємства за відповідальне ставлення до своїх функціональних обов'язків і розуміння стратегічного напрямку цього комунального підприємства. З точки зору організації роботи ми почули один одного і в тому числі хочу подякувати, робота була організована. Наразі хочу сказати, що залишається без енергопостачання сімдесят дві тисячі абонентів Сумської області, з них сорок п'ять тисяч по місту Суми. Но на даний час нами заживлено вже ну, об'єкти критичної інфраструктури, водоканал, лікарня, які вже переходять і поступово працюють на сталому енергоспоживанні.
Енергетики та Де Ес Ен Ес Сумщини – справжні герої, які сумлінно несуть свою варту, професійно діють за завчасно підготовленими резервними схемами та алгоритмами дій.
В першу чергу, як сумчанин, як голова Сумської обласної військової адміністрації, я щиро дякую нашим енергетикам, нашим ДСНСникам і багатьом іншим комунальним службам, які, незважаючи на безпекову складову, не рахуючись за особовим часом, вони двадцять чотири на сім працюють по відновленню нашої інфраструктури. Я впевнений, що люди це відчувають. Ми максимально їм надаємо допомогу, ми разом з ними так само двадцять чотири на сім, але робота їхня неоцінна, оскільки при всій повазі до інших регіонів я жодним чином не хочу порівнювати, але в той же час робота наших енергетиків і Д С Н С при фронтовій Сумщині, вона дійсно заслуговує на повагу, і ми відчуваємо від того результат.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров наголошує, що для протистояння наслідкам ворожих атак по об'єктам критичної інфраструктури обласна влада в тісній співпраці з урядом відпрацьовують механізми резервного живлення, а також формують стратегічний запас матеріальних резервів, який дозволить оперативно реагувати на нові виклики та проблеми.
Уряд і керівництво держави усвідомлює, в яких умовах і під якими безпековими ризиками Сумщина живе, Сумщина працює, Сумщина поповнює бюджет. Це ж абсолютно жива область, яка заслуговує на повагу і на увагу. Сьогодні я мав неодноразово розмови з Гринчук Світланою Василівною, це міністр енергетики. Вона онлайн спілкується, розуміючи проблематику, розуміючи на рівні міністра енергетики, де треба нам допомога, в тому, як і матеріальними засобами, в тому числі і посиленням людським ресурсом в разі необхідності. Відповідно, є комунікація із іншими відповідними міністерствами і відомствами. Я можу сказати, що Сумщину чують сто відсотків, розуміють її потреби, як очільник ОВА оперативно доношу ті питання, які потребують уваги і заслуговують на увагу на рівні держави, оскільки, звісно, є питання, які вирішуються в межах обласної влади, влади громад, оперативні питання. Ну і, звісно, ми стикаємося з тими питаннями, які потребують уваги і вирішення на рівні держави. Тут ми маємо сто відсотків комунікацію, розуміння І підтримку громади Сумщини на рівні керівництва держави у вирішенні наших проблемних питань.
Аби збалансувати систему, зменшити ризики перебоїв та забезпечити стабільне постачання світла, мешканців Сумщини закликають заощадливо споживати електроенергію, особливо під час пікових навантажень, наприклад, у вечірні години з сімнадцятої до двадцять другої. Це дозволить уникнути перевантажень мережі та можливих аварійних відключень.
Користуючись нагодою, я б хотів би звернутися до нашої громади в умовах, коли ми проводимо відновлювані роботи, в нас є певні технічні питання по нашій енергосистемі, бути максимально заощадливими до витрачання електропостачання. Зайвий раз не користуватися електроприладами, бути максимально економними. Це суттєво допоможе нашим енергетикам і суттєво допоможе громаді в стабілізації ситуації. Хочу подякувати громаді Сумщини за її свідомість, за її розуміння, за її незламність. В той же час би хотів сказати, що прошу звертати увагу на офіційні джерела інформації обласної державної адміністрації, керівників громад, Д С Н С, поліції, де об'єктивно висвітлюється інформація щодо наслідків, щодо реальної ситуації, і не припускатися на можливі емоційні заяви, які носять панічний характер, які от тільки дестабілізують ситуацію, не приносячи жодного конструктива. Сумська обласна військова адміністрація спільно з головами громад постійно працює над забезпеченням безперебійної життєдіяльності громади Сумської області.
Прогнозувати ситуацію з відновленням енергосистеми під час постійних обстрілів неможливо, але важливо розуміти, що попри важкі часи маємо спільними зусиллями працювати на результат, адже наша сила в єдності.